Ти зачепила тему, що ми в гаражі з тобою вчора передивлялися цвяхи.
Ахуєнно пиво попили.
Ну, понятно, чому туди прийшли.
Так.
Але от, до речі, отакий... Е...
Мене не взяли з собою.
Та бо ти прибирав. Отакий стереотип, що кожен мужик повинен вміти і лампочку закрутити, і змішувач поміняти, і от, от, от все, тобто все, що стосується такої е, тяжкої хатньої роботи, і навіть там щось ремонтувати, це типу мужик, ну він апріорі, це йому природою закладено.
Угу.
Е, що ви думаєте стосовно цього питання, мужики?
От, та, і, є таке, але дякувати Богу, воно вже відходить на задній план, тому що е, ну, це дійсно стереотип. Деякі чоловіки дуже класно розбираються в якихось технічних, теоретичних речах, і це теж круто, їм не обов'язково ту лампочку закручувати, але він добре знає, як працює лампочка, або, наприклад, всі жінки повинні готувати. У нас з Роксаною кухня – це як аксесуар <laughs> до будинку.
Ні, це як ваша студія для прямих трансляцій в Інстаграмі.
Для прямих трансляцій. Так, якщо ми усвідомлюємо, що ніби, ну, це не про нас, чому нав'язувати це чоловікам?